Long before the summit.
Цей процес розпочався задовго до саміту.
So certain lifts were made, and Ukraine is using it effectively.
Певні зрушення були, і Україна цим ефективно користується. Ми працюємо з американською стороною. Вони всі знають, що нам потрібно, і кажуть, що робота ведеться.
We are working with the U S side. I mean, uh, they all know what do we need, and uh, they are telling us that the work is being done.
Саміт не був присвячений вирішенню цієї проблеми. Він був про ширші речі. Але ми працюємо зі США на різних рівнях: із Міністерством оборони, Радою нацбезпеки, Білим домом.
So we're working on this. It's not, it's not like we were thinking about this decision during the summit.
Ми рухаємося цим шляхом і сподіваємося, що це рішення ухвалять найближчим часом.
Summit was not for this decision.
Аргументи дуже прості: нам треба захистити себе.
Ourselves, and we all know where from this danger comes.
І всі знають, звідки йде небезпека. Ракети запускають із конкретних місць.
I mean, the missiles starting from long range, uh, fighter jets, everything was done in a very quiet manner.
Я не буду спекулювати про це в пресі, тому що всі важливі рішення, які США ухвалювали раніше, все робилося дуже тихо, і цього разу буде так само.
This time it
Чи ви думаєте, що це одна із тих ситуацій, коли США говорять «ні», доки не скажуть «так»? Чи вірите ви, що і в цьому питанні буде прогрес?
Однозначно прогрес буде, так само, як це було в минулому з інших питань, які ми обговорювали з адміністрацією.
said that will be progress, as it was the progress in the previous issues which we discussed with the administration.